Друзі, вітаю, мене звати Влад Волошин, це «Експертна думка». Уряд заморозив соціальні виплати для ста п'ятдесяти тисяч переселенців. На які кошти жити українцям, які втратили житло та роботу? Хто може протягнути руку допомоги? Сьогодні у студії дасть відповідь на ці питання експерт Центру політичних студій та аналітики Сергій Карелін. Не перемикайте. Отже, Сергій Карелін в нашій студії. Вітаю вас. Буду радий поспілкуватися сьогодні про важливу проблематику, тому що я коли почитав цю інформацію, дізнався цю новину з інтернету, так, в тих чи інших засобах масової інформації, зокрема заяви прем'єр-міністра, я був шокований. Тому що перше, мене стурбувало, ну, як можна на цих людях ще проводити ті інші, чи інші шахрайські схеми. З іншого боку, в мене складалося враження, що, в принципі, ж мало бути все правильно поставлено на ноги, чіткий контроль за цими виплатами, правильно? Всі ж мали знати, кому, ну, звідки вони йдуть, куди вони йдуть, в, як, в руки кого потрапляють, правильно?
Це дуже правильно. І я, знаєте, у мене також враження склалося, що просто йдуть підковерні ігри, коли уряд, як, знаєте, є таке поняття в політиці «хромая утка», коли вони вже не можуть існувати, але в цей час вони роблять дії, які роблять стан справ гірше, ніж до того, як вони прийшли.
Угу.
І от один з таких прикладів – це спілкування між різними відомствами та міністерствами. Вони зараз просто з'їдають один одного, але не розуміючи, що вони роблять шкоду всій країні. І взагалі це буде дуже погано для всіх.
Ну, з'їдають один одного, вони якраз до початку ефіру з вами гарно говорили про те, як вони один одного з'їдають. Тобто один одного підставляють, переводять стрілки. От про цей механізм давайте зараз поговоримо.
Да,
Фактично, приймалося рішення про виплати Кабінету міністрів, правильно?
абсолютно вірно.
От, далі завдання роздавались.
Коли приймалось рішення щодо виплат Кабінету міністрів, це було у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року, зробили п'ятсот п'яту постанову Кабінету міністрів, згідно якої виплати повинні були отримати внутрішньо переміщені особи, в тому числі і пенсії.
Так. Угу.
І тут головне питання, їх необхідно розділяти пенсії та виплати по п'ятсот п'ятій постанові.
Угу.
Чому так сталося? Коли створювали цю постанову, ніхто не знав, скільки грошей взагалі необхідно буде витрачати на внутрішньо переміщених осіб і скільки їх взагалі. Це була одна з об'єктивних причин для того, щоб їх облікувати. Станом на сьогодні в Мінсоцполітики є така цифра, як більше одного мільйона сімсот тисяч осіб внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Вони зрозуміли, що цифри катастрофічні і вони досить великі. Але е, з'явилось таке явище, як пенсійний туризм, І люди для того, щоб отримувати законом для них встановлені пенсії, вони повинні реєструватися як внутрішньо переміщені особи. Але вони б цього не робили, якби були інші умови.
Угу. Угу.
І отут в нас виявляється, що дуже великі цифри приходиться виплачувати внутрішньо переміщеним особам. І вирвали з контексту інформацію, коли департамент верифікації Міністерства фінансів зробили такий внутрішній аудит іншого державного органу – Міністерства соціальної політики.
Угу.
І от ту презентацію, яку презентував Розенко разом з Грицаком, вони просто вирвали з контексту багато цифр та інформації, як її необхідно було трактувати. І виявилося, що у нас створився такий вінегрет, знаєте, що внутрішньо переміщені особи, пенсіонери, шахраї, чиновники, це все злилося в одне єдине. І люди вже не розуміють, хто шахрай, хто чиновник, а хто внутрішньо переміщена особа, і необхідно їм платити чи ні.
Угу. Угу. Ну, сказали, що якось ес бе у втрутилось це своєю роботою в цей процес, а потім непорозуміння з Міністерством праці і соціальної політики, які просто заморозили от, е, ці виплати.
Да.
І фактично сто п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб позбавлені цих виплатах. Наші журналісти дізналися інформацію, як саме відбулося заморожування цих коштів переселенців. Давайте зараз подивимось відео і повернемось до розмови.
З вісімнадцятого лютого до управлінь праці та соціального захисту населення почали надходити списки переселенців, складені ес бе у. Люди у цих списках будуть позбавлені статусу внутрішньо переміщених осіб, тому що нібито проживають на території непідконтрольній території України. А відтак вони можуть забути про соціальні виплати. Ці факти підтвердив прем'єр-міністр.
Ми з'ясували, що побудована ціла схема, коли шахраї отримують документи громадян країни, які не проживають на контрольованій території України, ідуть до органів соціального захисту і під приводом начебто того, що такі громадяни країни зареєстровані як тимчасові переселенці, отримують сотні мільйонів гривень з державного бюджету.
З відміною дії довідки внутрішньо переміщеної особи втрачаються права на соціальні виплати, у тому числі і пенсії. Активісти громадських організацій не погоджуються з таким рішенням. Вони наголошують, що це стосується не лише соціальних виплат, а й ряду інших послуг – освітніх, адміністративних та медичних. Адже навіть щоб відкрити власний бізнес чи записати дитину у дитсадок, потрібно показати довідку.
Звісно, формування таких списків не регламентовано жодним законодавством. І тому сьогодні яким чином вони взялися, яким чином вони формуються, як туди потрапляють люди, як оскаржити, наприклад, потрапляння в такий список на сьогодні невідомо. Якби єдине Якийсь висновок, який ми можемо зробити, це те, що на людях, на незахищених верствах населення намагаються зекономити.
Голова Комітету Верховної Ради з прав людини Григорій Немиря назвав такі дії уряду незаконною дискримінацією внутрішньо переміщених осіб. А дії працівників органів праці та соціального захисту населення суперечать Конституції України та положенням закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
По-перше, в законодавстві України не існує та ніколи не існувало процедури зупинення дії довідок внутрішньо переміщених осіб, а отже, відповідні дії соцзахисту та розпорядження чи доручення Мінсоцполітики є незаконними. По-друге, виключний перелік підстав, у зв'язку з якими може бути скасована довідка, наведений у частині першій статті дванадцять закону, там же вказана й відповідна процедура скасування, яка не передбачає втручання в роботу органів соціального захисту населення Служби безпеки України.
Отже, експерт Центру політичних студій та аналітики Сергій Карелін є гостем нашої студії. Сергій, ми подивились на в кінці минулої частини нашої програми сюжет з приводу взагалі цієї ситуації. Я дозволю собі ще просто процитувати прем'єр-міністра України. Я не дам можливості, щоб шахраї і далі витягали кошти з держбюджету і позбавляли громадян України можливості підвищувати соцстандарти саме за рахунок коштів, які вимиваються з держбюджету. Кошти вимиваються, чи все ж таки Кабінет міністрів вирішив таким чином зекономити ці гроші?
Знаєте, я впевнений, що вирішили зекономити, і, знаєте, при поганій грі вони не знають, як просто виправдовуватись. Перше, у держбюджет заклали суму меншу, ніж той рік, яка була. У минулому році саме на ці виплати по п'ятсот п'ятій постанові було витрачено три цілих шість десятих мільярди гривень. На цей, на цей рік вони зменшили цю суму до два мільйона майже дев'ять десятих, ой, дві цілих дев'ять десятих мільярда гривень.
Mm.
І вже ці гроші, яких просто не вистачає, в бюджеті грошей немає на соціальні виплати, вони питаються якимось чином зекономити. І вирішили просто вдарити по цій групі, яка сама себе захищати менше вміє, ніж інші верстви, які вже об'єдналися в якісь там великі групи, наприклад, як чорнобильці, да, які протестують постійно окремо як єдина сила. І що ми маємо? Да, от прем'єр-міністр сказав шахраї. Ну, по-перше, якщо ми правова держава і політики взагалі не повинні використовувати подібні фрази, якщо немає доведених фактів. Якщо є доведені факти, показуйте суди, показуйте рішення судів, що ці люди дійсно шахраї. До цього часу не можна таке взагалі політичній фігурі говорити, тим паче прем'єр-міністру України або іншим міністрам. Тим самим, дійсно, я погоджуюсь з Григорієм Немирією, що вони порушують і дискримінують цих людей.
Можливо, це просто ситуація, коли запахло смаженим відбувається.
Так, дійсно, коли ми побачили політичну кризу і побачили, що далі вони не знають, що робити. І якщо щось робити, вони поробити це зараз. Вони, я, я вибачаюся, просто сказали цю цифру сто п'ятдесят тисяч осіб. Але які були підрахунки, які були підозри щодо цієї цифри?
Вони поставили як критерії, там, наприклад, реєстрація в одному будинку. Але е, навіть сам е, міністр соціальної політики не знав, що багато хто реєструвався за адресою управління соціального захисту на місцях.
Угу.
І тому, що не було офіційної оренди квартири, люди не знали, вони, можливо, просто перемішувались по району і знімали різні квартири, орендували їх. І е, навіть в тих районах, де от подібні речі є, от, наприклад, там місто Ізюм, да, Харківської області, там саме така ситуація сталася, що там декілька тисяч осіб зареєстровані за адресою управління соціального захисту. І е, їм всім припинили виплати. А на якій підставі? Тому що вони, розумієте, вони зробили навіть заручниками власних працівників, яким вони у, вони у прямому ефірі, вони їм погрожували, що вони будуть отримувати строки <laughs> тюремні.
Довірили, вповноважили. Угу. Угу.
І це дуже-дуже жахливо, тому що переселенці, які там, ну, мошенничали, вони до трьох років, да, будуть отримувати позбавлення волі, а ці чиновники, які оформлювали ці довідки, до півроку.
Угу. Угу.
Розумієте, якщо ви розганяєте навіть власних працівників, а я порекомендував попрацювати міністру саме на місцях, він відчув би, що таке спілкування з цими людьми, які...
Угу. І почув би їхні проблеми, в першу, в першу чергу. Е, от в мене до вас, Сергій, таке питання. От є в нас сто п'ятдесят тисяч людей, яких звинуватили, фактично, як ви кажете, це не в правовій державі не повинно так бути. От конкретні приклади у вас є ситуації е, людей, які опинились от в цьому списку, їх ще називають зараз список ес бе у. Чомусь так дуже так гостро.
Угу.
Е, це перше питання. Друге, я потім пізніше перейду.
Я навіть вчора спілкувався зі своїм товаришем, який таким чином переміщений був до Павлограду Дніпропетровської області.
Угу.
І він жив у своїх родичів, потім почав орендувати квартиру, ну і таким чином пересувався з місця на місце, тому що не мало, не мав постійного житла.
Угу.
Говорить, я прийшов до управління соціального захисту, а він ще інвалід другої групи, йому колись, ну, міліціонери побили таким чином, що навіть зламали хребет, і йому прийшлося у суді доказувати, що вони не праві, і він інвалід другої групи, який не може працювати, він не працездатна особа, і йому вже він попав в ці списки.
Так. Угу. Угу.
Він говорить, я не знаю, як взагалі мені відноситься до цієї держави після цього. Якщо мене вперше, да, там моє право на пересування мене позбавили, по-друге, мене позбавили моїх соціальних виплат по не своїй волі. Він же ж не хотів, знаєте, щоб його побили там міліціонери.
Угу.
А після цього ще й держава його залишила без виплат, без пенсії і без п'ятсот п'ятої постанови цієї допомоги на проживання.
Таких випадків дуже багато.
Дуже.
От, найбільш резонансним прикладом стала історія переселенки з Макіївки. Її правозахисники нагадали, з якими численними труднощами довелося зіштовхнутися їй. Вона дізналася, що вона позбавлена статусу внутрішньо переселеної особи за списками Розенка. От, не може одержувати пенсію інвалідності, допомогу на дитину і переселенські гроші.
Е, якщо все ж таки люди опинились в таких умовах, як треба діяти, що їм зараз робити? Йти до суду?
Е, ні. По-перше, необхідно встановити факт. Яким це чином зробити? Написати звернення громадян згідно закону України про звернення громадян до установи, в якій вони були зареєстровані, управління праці та захисту населення місцевому, регіональному, там, де вони були зареєстровані. Написати з таким текстом: будь ласка, повідомте мені, чи є я в цих списках, на яких підставах мені було припинено виплати, і прошу вас поновити мені виплати згідно там закону про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
Коли ви отримаєте ці відповіді від цих установ, і не потрібно сперечатися, не потрібно ругатися з чиновниками, які самі заручники в цій ситуації, вони не знають, що їм робити, вони отримують директиви від міністерства, а на місцях вони навіть не знають, як людям відповідати, бо перший удар вони отримують самі. З ними не потрібно сперечатися, тільки реєструйте в двох екземплярах, один залишаєте установі, один залишаєте собі, обов'язково зареєстрований, щоб було підтвердження, що ви туди зверталися.
Угу.
На протязі місяця ви отримаєте відповідь, і після цього можна буде звертатися до кількох установ. Перше – це Офіс омбудсмена з прав людини, ну, який в нас працює, Валерія Лутковської, до наших сервісних організацій, які працюють на містах, як Олександра Дворецька сказала у нашому сюжеті, які займаються безкоштовною правозахисною допомогою.
Угу.
І після цього вже, коли будуть декілька скарг, цей пакет документів, можна звертатися до суду, щоб була доказова база.
Тобто фактично це не один місяць.
Так, так, так.
Місяців два-три часу потрібно, так?
Але що ми маємо зараз? Ми зараз маємо, що ми не отримуємо ці виплати з грудня місяця. Фактично, по всій країні.
дві тисячі п'ятнадцятого.
Да, і це не тільки ті люди, які попали, які попали до списків ес бе у, це люди, які взагалі ніколи не перетинали лінію розмежування, і вони в цих списках немає.
Три місяці.
Тобто іде е, така ситуація, що просто в державному бюджеті на ці виплати немає коштів. Хоча міністр сказав, що ми все виплачуємо. Це неправда.
Угу. Ми продовжимо розмову із Сергієм Кареліним вже за мить в нашій експертній думці. Не перемикайтесь, друзі. Про соціальні виплати для переселенців ми сьогодні спілкуємось із експертом Центру політичних студій та аналітики Сергієм Кареліним, також про замороження цих коштів. А я, от з допомогою, користуючись допомогою редакторської групи нашої програми, хотів би розповісти, що в принципі сто п'ятдесят тисяч переселенців отримали близько вісімсот вісімдесят чотири гривень на місяць. З держбюджету тоді виділялись на ці соціальні виплати кошти у розмірі дев'яносто дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч Гривень на місяць.
На місяць. Місяць.
Тобто фактично на рік майже мільярд гривень.
Ну, навіть більше. Я вже говорив, що сума була загальна три мільярди шістсот мільйонів гривень.
Ну, навіть більше.
Але ви зрозумієте, звідки ці цифри. Да? Просто уряд в той час, коли починалася ця проблема, вони діяли за принципом, як в Міністерстві оборони. Якщо у Міністерства оборони немає власних квартир, щоб розташовувати власних солдат, то вони дають їм гроші на оренду квартири.
Угу.
І солдат сам вирішує, де йому з сім'єю жити. Також само вони зчинили і з внутрішньо переміщеними особами. До речі, це також постійна маніпуляція з питаннями, коли політики використовують термін е, тимчасові переміщені особи. Бо міжнародний термін внутрішньо переміщені особи, і це єдина різниця від біженців, які е, крокують за кордони нашої держави або ну, за кордони тієї держави, в якій вони проживали.
Угу.
І е, тимчасовість це дія, вона може десятками роками відбуватися, і тому тимчасовість як термін неправильно використовувати, правильно використовувати внутрішньо переміщені особи.
Угу.
Е, і так от, оці гроші, вісімсот вісімдесят чотири, це отримали непрацездатні особи, да.
Непрацездатні чотириста сорок два.
чотириста сорок дві працездатні, але вони, працездатні особи, тут опинилися в ще більш скрутному становищі, тому що чотириста сорок дві гривні вони отримували, якщо вони були працевлаштовані офіційно.
Угу.
Як ви знаєте, що в нас ну, ринок праці просів взагалі за економічну кризу, за політичну кризу, яка відбувалася останні декілька років, і люди офіційно працевлаштуватися не можуть. Ну, це об'єктивні речі, які просто необхідно говорити про них. І от через три місяці, якщо ти офіційно не працевлаштувався, ти взагалі е, тіряєш будь-яку допомогу соціальну.
Угу.
І навіть якщо ти потім через деякий час працевлаштуєшся офіційно, то ти цієї допомоги отримати не можеш. І є ще одна проблема – це обмеження по цим виплатам, що сім'я не може отримати більше двох тисяч чотирьохсот гривень на сім'ю. З цим яка є проблема? Ну, по-перше, це стосується більше багатих, не багатих сімей, а багатодітних сімей, там, де більше двох дітей і де в сумі можна отримати ці дві тисячі чотириста гривень. А з іншої сторони, ми маємо багатодітних сімей, де більше, ніж дві-три дитини, і їм цих двох тисяч чотирьохсот гривень навіть на проживання просто не вистачає.
Угу. Так. Угу. Я зрозумів, дякую вам за роз'яснення. Я хотів би ще запитати вас таку от ситуацію. Ми дивились сюжет, у сюжеті якраз пан Немиря коментував аргументовано, згідно з закону, і що в принципі, от ключове, ключове, Служба безпеки України не має права, наскільки я зрозумів, втручатись в роботу Міністерства соціальної політики. Чому у нас порушують закони?
Ну, тому що я вважаю, що ми ще йдемо е- і крокуємо до правової держави, і ще цього не відбулося. Я вже говорив про цей цугцванг, який взагалі використовується зараз урядом і можновладцями, е- але вони зробили гірше тільки державі.
Угу.
Бо якщо зараз будуть е- оскаржуватися дії влади у Європейському суді з прав людини, е- Європейський суд стане на сторону людини, яка вже потерпає і далі буде потерпати від дій уряду.
А, а скільки таких позовів може бути з огляду на цю ситуацію? сто п'ятдесят тисяч, в принципі.
Може і більше бути, бо більше людей не отримують ці виплати.
Угу.
Більше не отримують вони на даний час. А цим взагалі просто відрізали від прав. А в нас є ще й яка проблема. В нас є люди, які не спроможні самі пересуватися, які проживають на непідконтрольній території, які взагалі кинуті державою. І про них взагалі ніхто не згадує. Їх ніхто не евакуював, їх ніхто не захищав. І вони там просто кинуті на призволяще.
Угу.
Розумієте, в чому питання? І навіть ці люди ніяким чином навіть оформити тут по закону пенсії не можуть.
Це тема для наступної нашої розмови і зустрічі в цій студії. Я вам дякую.
Дякую вам.
Це були експертні думки Сергія Кареліна. На екрані ви бачите електронну адресу телеканалу «Соціальна країна». Пишіть про ті чи інші теми, які для вас важливі. Ну і крім того, зараз на екрані номер телефону для рекламодавців та партнерів. Телефонуйте, будемо раді співпраці. Це була експертна думка.